29 листопада в нашому місті проходив форум «Економічний розвиток Черкащини». Метою заходу є створення площадки для спілкування, побудова партнерства, презентація сильних сторін громад, ідей жителів і ВПО, що проживають в Уманському районі та на Черкащині, презентація результатів роботи проекту і методології розбудови економіки громад під час війни.
Ми з вами живемо в період війни. Але в той же час ми не повинні забувати про те, що ми живемо в Україні, яка повинна бути найкращою державою в світі. І коли, як не зараз, ми повинні думати про те, як ми її повинні відновити, що ми повинні зробити зараз, готуватися до мирного часу. Ми повинні зробити, щоб наші громади процвітали. І от сьогодні ми з вами повинні продумати стратегію, як ми повинні працювати. Я бачу в тому, що якщо ми з вами об'єднаємося, наприклад, не беремо далеко там про великі якісь інвестиції. У нас чудовий край, у нас гарна історія, у нас багато чого можна показати. І ми зараз, я так впевнена, що ми повинні з вами розвивати наш внутрішній туризм. Бо, да, наші воїни воюють. Але молодь потрібно, щоб вона вивчала історію. І ми повинні з вами продумувати туристичні кластери. Ми повинні об'єднувати, щоб не їхали тільки в Умань. У нас є в кожній громаді цікавинки, які можна показати. І ми повинні з вами об'єднатися і розробити ці туристичні маршрути. Щоб приїхали в Умань, з Умані поїхали в Легедзино, потім Старі Бабани. Ми повинні зацікавити людей. У нас є історичні пам'ятки, і ми можемо зробити нові. Відпочинок, зелений туризм, десь якісь мастер-класи. Нам потрібно розробити масу таких туристичних кластерів. Ми повинні думати, і як зацікавити бізнес, релаксацію, щоб вони приїжджали до нас і в нас розвивалися. Бо в своїх місцях вони зруйновані, вони не можуть продовжувати роботу. Тому я впевнена в результаті нашої сьогоднішньої справи, з тому, що ми розпочнемо робити. Я впевнена в нашій незламності, в нашому українському козацькому характеру. Ми з вами сильні, ми переможемо, в нас все вдасться на зло ворогу. Слава Україні!
У форумі взяли участь представники громад-учасників проекту створення агротуристичного кластеру «Слідами Трипільської праматері», представники бізнесу з цих громад, представники українських і міжнародних донорських організацій ВПО та місцеві підприємці, котрі розробили власні проекти з бізнесу і соціального розвитку громад під час війни. Зокрема, говорили про розвиток громадянського суспільства як основу розвитку громад.
Громадські організації, громадянське суспільство є саме ті точки які дозволяють залучати інвестиції в громаду. І це дуже показово, і це дуже добре видно. Ми працюємо з громадами в різних напрямках, і завжди важливим є саме партнерство. Партнерство влади, громади, бізнесу. І як вже казали, що дуже важливо зараз починати відбудовувати, розвивати Україну, так, не після того, коли ми виграємо цю війну, а саме зараз дуже важливо отримувати кошти, саме зараз важливо відновлювати інфраструктуру, розвивати, продовжувати громадянське суспільство.
Також під час зустрічі йшлося про те, як економічно розвивати територію під час воєнних дій.
Ключове питання тут вже було сказано. Перше було сказано зрозуміти, хто ми. У нас тут багато громад, я дуже вдячний всім керівникам громад, представникам громад. Тут більше 11 громад присутні, і це важливо для того, щоб ми далі могли рухатися. По-перше, хто ми і що ми маємо для того, щоб взагалі розвиватися. І це те, що пов'язано з певним аналізом. І цей аналіз – це ту роботу, яку потрібно робити з запрошенням зовнішніх експертів, тому що внутрішні експерти дуже часто щось переоцінюють, щось недооцінюють. І це зрозуміло, я точно так же робив би це в своєму місці. Друге – це куди ми хочемо йти. Це ту стратегію, яку ми вважаємо, що ми потрібно мати, щоб розвиватися. Ніхто, якщо ви не знаєте, куди ви хочете прийти, то ви туди ніколи не прийдете. Ну, тому що це, скажімо так, не потрібно вам, скоріше всього. Третє, що теж, і це до нашого питання, нашої панельної дискусії, хто це повинен робити? Тому вам потрібні ці агенції. Це може бути агенція місцевого розвитку. Я впевнений, що за допомогою міської влади я дуже хотів би, щоб ви тут створили ще інститут розвитку міста Умані.
Також голови Уманської, Дмитрушківської, Ладижинської, Паланської, Христинівської, Тальнівської, Жашківської, Маньківської, Монастирищенської громад підписали меморандум про створення агрокластера слідами Трипільської праматері.